Вітаю! Я Оксана Ющенко, бухгалтер, яка практикує. Я сьогодні розповім про ситуацію, яка трапилася зі мною нещодавно. Це показовий приклад того, як одна помилка може потягнути за собою ланцюг дій протягом майже року. У липні минулого року я виписала податкову накладну для покупця. При реєстрації вона була заблокована. Того ж місяця я зрозуміла, податкова накладна була виписана помилково. Що я зробила спочатку? Правильно, не відобразила цю помилкову податкову накладну у декларації з податку на додану вартість. Адже це суперечить статті 44.1 Податкового кодексу України, де чітко сказано, дані у звітності повинні відповідати даним бухобліку. У квітні цього року, вивчаючи ресурси Державної податкової служби, я знайшла інформацію. За заблокованими помилковими податковими накладними можна подати лише письмові пояснення через повідомлення в електронному кабінеті. Я написала пояснювальну з відповідальним формулюванням і через 5 робочих днів отримую рішення. Податкова накладна зареєстрована. Реєстраційний ліміт знято. Що робити далі? Пишу на консультаційну лінію ДПС. Відповідь мене приголомшила. По-перше, мені потрібно було подати уточнюючу декларацію за липень минулого року, відобразити помилкову розблоковану податкову накладну у декларації, зробити розрахунок коригування з кодом 103, зареєструвати розрахунок коригування у квітні 2025 року та відобразити розрахунок коригування у декларації за квітень. Мета проста – вивести всі показники податкової накладної у нуль та відкоригувати реєстраційний ліміт. Але є важлива особливість з показником суми перевищення. Якщо помилка виправлена в тому ж періоді, сума перевищення не виникає. Можна показати і помилкову податкову накладну, і розрахунок коригування до неї в одній декларації. Так, це суперечить пункту 44.1 Податкового кодексу України, але вирівнює дані між декларацією та єдиним реєстром податкових накладних. Так би мовити, помилятись із користю, але це можна робити лише в одному звітному періоді. А якщо помилка та виправлення в різних періодах, виникає сума перевищення.
Що я зробила? Показавши розблоковану податкову накладну, уточнюючи декларації за липень 2024 року, я збільшила податкове зобов'язання того періоду. Але пощастило. У мене був мінус до сплати податку на додану вартість, тому довелося подавати уточнюючі декларації з серпня 2024 року по березень 2025 року. А що якби у тих періодах був податок на додану вартість до сплати? Чи загрожував би штраф за невідображення ПДВ зобов'язань? Одна помилкова податкова накладна призвела до додаткової роботи щодо уточнення даних декларацій майже за цілий рік. Але пам'ятайте, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Якщо ви стикалися з подібними ситуаціями, діліться досвідом у коментарях. Побачимось!